Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. Сьогодні на вас чекає цікавий тест на знання України. Як добре ви знаєте історію, культуру, географію та традиції нашої країни? Давайте перевіримо. Щиро дякуємо нашому першому спонсору каналу. Якщо ви також хочете стати спонсором, приєднуйтесь до нашої спільноти. Кнопка «Спонсорувати» під відео допоможе вам це зробити. Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Яке місто відоме як столиця кави? Львів. Який колір символізує скорботу у вишиванці? Чорний. Який птах зображений на гербі Івано-Франківська? Галка. Коли святкують День Незалежності України? двадцять четвертого серпня. Який український футболіст отримав золотий м'яч у дві тисячі четвертому році? Андрій Шевченко. Хто був першим гетьманом війська Запорозького? Богдан Хмельницький. Який танець є обрядовим? Аркан. У якому році було скасовано кріпацтво в Україні? У тисяча вісімсот шістдесят першому. Яку рослину клали під подушку на Івана Купала? Папороть. Яка архітектурна пам'ятка внесена до списку ЮНЕСКО в Києві?
Софія Київська. Яка історична подія відбулася на Майдані Незалежності взимку дві тисячі четвертого — п'ятого років? Помаранчева революція. Де знаходиться острів Хортиця? У Запоріжжі. У якому році відбулася битва під Крутами? У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Який обряд проводили дівчата на Андрія? Ворожіння. Хто був засновником скаутського руху «Пласт»? Олександр Тисовський. Яка назва української держави існувала у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцятих роках? Українська Народна Республіка. Хто написав пісню «Червона рута»? Володимир Івасюк. Хто був останнім гетьманом України? Кирило Розумовський. Хто був першим президентом Української Народної Республіки? Михайло Грушевський. Хто був засновником Києво-Могилянської академії? Петро Могила. Яке свято відзначають у перший день літа? Міжнародний день дітей. Яке свято відзначають двадцять першого листопада?
День гідності та свободи. Яку квітку дівчата вплітали у вінки? Ромашку. Який князь хрестив Київську Русь? Володимир Великий. Яка страва вважається обов'язковою на святвечір? Кутя. Яке дерево в Україні вважається символом дівочої краси? Калина. У якому місті є відомий Пирогівський музей «Просто неба»? У Києві. Яке свято відзначають у серпні на честь врожаю? Спас. Яку назву мала перша конституція Пилипа Орлика? Пакти і Конституції прав і вольностей війська Запорозького. Яке місто є обласним центром на березі річки Псел? Суми. Яке свято відзначають першого травня? День праці. Яке місто називають містом каштанів? Київ. Де розташована Кам'янець-Подільська фортеця?
Хмельницька область. Яка страва символізує Великдень? Пасха. Хто з цих митців є автором відомої картини «Козак Мамай»? Немає єдиного автора. Це образ народної картини. Яке свято в Україні святкують чотирнадцятого жовтня? День захисників і захисниць України. Хто з українських поетів двадцятого століття був засуджений радянською владою та провів у таборах десять років? Василь Стус. Хто з українських поетів є автором рядків «Любіть Україну»? Володимир Сосюра. Яке місто є центром космічної промисловості України? Дніпро. Коли святкують День Соборності України? двадцять другого січня. У якому році Україна проголосила незалежність? У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Яке місто відоме фестивалем вина? Мукачево. Який український гурт відомий піснею «Весна»? Воплі Відоплясова. Яке місто відоме Невицьким замком?
Ужгород. Яка традиційна українська страва готується з тертої картоплі? Деруни. Коли відзначають День вишиванки? Третій четвер травня. Який гетьман співпрацював із шведським королем Карлом дванадцятим? Іван Мазепа. Коли святкують День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні? восьмого травня. Яке місто було першою столицею У С Р Р? Харків. Де розташована знаменита долина нарцисів? Закарпатська область. У якому році відбувся Голодомор в Україні? тридцять других — тридцять третіх роках. У якому місті розташований дендропарк Софіївка? Умань. Яке місто є центром українського гончарства? Опішня. Який символ вишивають на рушниках як оберіг? Калина. Коли були створені сучасні Збройні сили України?
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У якому місті знаходиться парк Феофанія? Київ. Яке українське місто відоме тунелом кохання? Клевань. Який звичай виконують на Різдво, співаючи пісні? Колядки. Який український художник був автором «Чорного квадрата»? Казимир Малевич. У якому році відбулася битва під Полтавою? У тисяча сімсот дев'ятому році. Який співочий жанр належить до української традиції? Дума. Коли святкують День Святого Миколая? шостого грудня. Хто був головним отаманом військ У Ен Ер? Симон Петлюра. Яка традиція пов'язана з весіллям в Україні? Випікання короваю. Який регіон України називають Поділлям? Вінниччина та Хмельниччина. Яка гора Карпат є другою за висотою після Говерли? Бребенескул. Де знаходиться Софіївський собор?
У Києві. Який український композитор створив оперу «Запорожець за Дунаєм»? Семен Гулак Артемовський. Коли святкують День працівників освіти? Першу неділю жовтня. Коли святкують День Конституції України? двадцять восьмого червня. У якому місті розташована резиденція митрополитів Буковини? Чернівці. Де знаходиться музей космонавтики імені Сергія Корольова? У Житомирі. Як називається весняна гра з піснями? Гаївки. Який український десерт відомий у світі як київський? Київський торт. У якому місті раніше проходив фестиваль «Гогольфест»? У Києві. Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей, а також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.